Усім привіт! Ви на YouTube-каналі «Україна на часі». Це спільний проект із сайтом Інформатор.ua, і сьогодні ми традиційно підбиваємо підсумки спортивного тижня. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Визначилися фіналісти Кубка України цього сезону. У середу 3 квітня донецький «Шахтар» здобув перемогу над чорноморцями з рахунком 4-1. За гірників відзначалися Данило Сікан, Артем Бондаренко та двічі Георгій Судаков, який став головним героєм матчу. У одеситів гол в активі Андрія Штогріна. У четвер, 4 квітня, відбувся другий півфінальний матч. Полісся приймала Ворсклу, і ця гра завершилася із рахунком 1-0 на користь полтавської команди. Переможний м'яч забив Сергій М'якушка. Справа в тому, що Полісся могло врятуватися наприкінці поєдинку, але Пилип Будківський не реалізував пенальті. Героєм матчу став воротар полтавської команди Павло Ісенко, який відбив 11-метровий удар. Таким чином, у фіналі Кубка України, який відбудеться 15 травня у Рівному на стадіоні «Авангард», зіграють «Шахтар» та Ворскла. Цікаво, що такий фінал Кубка України вже був у 2009 році. Тоді у Дніпрі «Шахтар» програв Ворсклі з рахунком 0-1, а переможний м'яч забив Василь Сачко. Тим часом в іспанській пресі пишуть про те, що мадридський «Реал» готується запропонувати новий контракт для Андрія Луніна. Річ у тім, що український воротар вразив і вболівальників, і тренерський штаб своєю впевненою грою, і тепер у Мадриді не розмірковують над тим, чи продовжувати із ним відносини. Андрій Лунін змінив у рамці основного голкіпера «Реалу» Тібо Куртуа, який зазнав травму і нещодавно отримав ще одне ушкодження. Відповідно, Лунін отримав більше ігрового часу і гарно зарекомендував себе у рамці воріт мадридського клубу. Веселий тиждень видався у білоруського фахівця Олександра Хацкевича, який добре відомий українським вболівальникам за виступами у київському «Динамо» та й за тренерською роботою у столичному клубі. Річ у тім, що останнім часом Хацкевич працював у польському клубі «Заглембе», який виступає у другому дивізіоні. Цього тижня для Хацкевича все видалося не дуже вдало, оскільки його команда програла один із матчів чемпіонату, але найгарячіше було ще попереду. На базу клубу приїхали вболівальники, і далі версії різняться. В польській пресі розповідають про те, що нібито сталася не просто суперечка, а дійшло навіть до бійки, в результаті якої тренер отримав якісь ушкодження. Сам Хацкевич це спростовує. Власне, все прийшло до того, що взаємини Хацкевича із польським клубом, ймовірно, підходять до кінця. Неофіційно вже говорять про те, що він залишить Польщу, залишається лише дочекатися офіційного оголошення. А в США триває престижний тенісний турнір у Чарльстоні. Україна була традиційно багато представлена у жіночій сітці, але, на жаль, усі наші представниці вибули зі змагань. Еліна Світоліна, наприклад, грала два матчі в один день. Річ у тім, що її поєдинок проти австралійки Дар'ї Сівел Було перенесено через дощ. Відповідно, Світоліна мала грати два матчі за один день, і якщо з австралійкою вона впоралася, то із бельгійкою Еліз Мертенс сил вже забракло. А ось інша українка Ангеліна Калініна вибила колишню першу ракетку світу Каролін Возняцькі, але у наступному матчі, який також співпав практично в один день, вона поступилася нейтральній тенісістці Дар'ї Касаткіній. І наостанок про життєстверне. Українська спортсменка Яна Степаненко, якій лише 12 років, представить Україну на бостонському марафоні. Річ у тім, що спортсменка втратила обидві ноги під час ракетного удару рашистів по вокзалу у Краматорську. Мета Яни не лише довести незламність українців усьому світу, а й зібрати кошти для Олександра Рясного. Це військовослужбовець, який служить з 2011 року. Він проходив службу у зоні АТО та операції Об'єднаних сил. А під час повномасштабного вторгнення рашистів захищав нашу батьківщину на Запорізькому напрямку. Будемо сподіватися, що у Яни вдасться гідно представити Україну на бостонському марафоні, а головне – виконати свою мету. Таким був цей спортивний тиждень. Ставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал, а у коментарях обов'язково напишіть, яка з цих новин вразила вас найбільше. Слава Україні!